Офіційно представлено стіну RG RAP62. Він має кілька LAN-портів з LAN 4, що підтримує PoE, що робить його ідеальним для живлення пристроїв. Сумісний з 86-мм розподільчими коробками ЄС та США, він забезпечує гнучкість установки на різних стінах. З корпусом 23,5 мм він ідеально підходить для готелів і квартир. Компактний, але потужний, з відмінним бездротовим покриттям. Давайте подивимося, як він працює. У номері п'ятизіркового готелю ми перевірили продуктивність покриття стіни RG RAP62 та AP іншого бренду. Давайте подивимося на AP Ruijie. Точка 1. Близько 5 метрів від АП. Місце 2. У ванні з закритими дверима. Місце 3. За 1 метр від дверей. Давайте перевіримо точку доступу іншого бренду. Тестові точки такі ж, як і для Ruijie.